Так, друзі, наразі буду сам собі готувати їжу. Сьогодні в мене буде, можна сказати, моя улюблена їжа — це жарена картопля. Смажена картопля. На оливковому маслі. Я ще не жарив картоплю на оливковому маслі, але гарно жити не запретиш. Буду жарити на оливковому маслі. Погнали. Порізав я її дуже крупно, скажімо так. Плитка тут така ось, я не знаю, як вона називається, електрична, індукційна. У мене вдома газова, тому я не знаю, як тут що робити. Крупно порізав, тому що я ножем рідко користуюсь. Так, зараз будемо шукати. Блін. Де ж? У мене вдома, як це правильно сказати, терка бьорнера чи якось так. Вона дуже міленько ріже, гарно. Ну, тут буде так, не знаю. Подивимось, що тут з цього вийде. Так, друзі. Вона у нас трішечки підсмажилась, але із-за того, що вона така крупно порізана, мені здається, що вона буде полуварена. Я навіть не можу її одною рукою помішати. Ну, трішечки жариться. Запах вже такий приємний. Чекаємо далі. Так, друзі. Вже, мені здається, майже посмажилась. Я її посолив вже без вас. Зараз буду ще сюди вбивати два яйця, щоб воно було поживніше. Друзі, напишіть в коментарях перед тим, як використовувати яйця. Навіть перед тим, як розбити їх. Ви їх миєте чи ні? Зараз ще один разочок перемішаємо його. І зафігачимо сюди яйця. Я думаю, буде смачно.
Ще, друзі, дивіться. Тут, блін, продають воду по 200 мл. Ну, це капець якийсь. Маленька така пляшечка, типу стаканчик водички. Що, погнали яйця було як це? Додавати яйця. Всі руки тепер будуть у них. Тут якісь вони маленькі, ці яйця такі. У нас здорові. Ну, типу, дома я роблю це, коли, ну, вбиваю яйця і накриваю кришкою, щоб вони, як це правильно казати, не знаю, згуртувались чи як. Ну, щоб вони не жидкі не були. А тут кришку я не знаю, де шукати не буду. Зараз воно ще хвилинку прожариться і все. Просмажиться. Блядь, все забуваю. Просмажиться і буду їсти. Ну і ось, друзі, хліб, огірки, це булочки на солодке в мене і типу шоколадна якась паста. Ну і картоха. Такий в мене обід, що в мене буде масло. Блять, забув, як на українській мові, слівочне. Вершкове, ось, вершкове. І кофе, каву я ще собі зроблю. Такий в мене от обід.